Вітаю! Цю віолу я висівала 1 вересня прямо одразу у касети. Зійшла вона, як ви бачите, доволі таки дружно. Але за рахунок того, що було складно підтримувати постійну вологість у касеті, так як ви знаєте, що ґрунт швидко пересихає у касетах. І я трохи запізнилася із пікіровкою, пересиділа вона в цих касетах. І от тепер, на момент пікіровки 26 жовтня, вона, як бачите, має щільний такий ком коренів і дуже маленьку зелену масу. Тобто не встигла вона наростити гарний кущик. Але тішить той факт, що з касети дуже легко пікірувати будь-яку розсаду. Це доволі таки швидко і рослина не зазнає ніякого стресу. Я надіялася, що вона трошки ще підросте, поки ще були теплі дні, але, на жаль, вона такою маленькою і залишилася. На противагу тій віолі, яка була вчасно розпікірована, і вона раніше була висіяна. Вона в мене сіяна була і до пікіровки росла у ящику, де було багато землі. Я її отак от розпікірувала, і вона в мене стояла на грядці і добре нарощувала свою зелену масу. Коли ж настали морози, я її накрила спанбондом, зверху плівкою, і ось так вона виглядає на 16 січня, після мінус 17. А ось ця малеча, вона стояла на дорощуванні у теплиці, але вже було холодно і вночі, і вдень, і так вона заклякла. І незважаючи на те, що добрива я додала до ґрунту, все одно вона нічого не наростила, ніякої зеленої маси. Підступали вже морози, її не можна було вже тримати в теплиці, тому що швидко пішла б гниль. Тому я її підготувала гарно до морозів. В першу чергу пролила добре. Запам'ятайте, що не повинна бути суха земля, інакше рослина може загинути в морози. Тому так добре-добре її проливала перед морозами, накрила агроволокном тридцяткою і залишила в теплиці. Але в теплиці вже були відсутні торці, тобто була тільки криша і стінки, а так вітер туди-сюди гуляв і провітрював віолу, тому що під спанбондом все одно вона могла спріти, будучи накрита ще й теплицею. Віолі дуже сподобалося таке накриття, вона навіть повеселішала, трошки стала гарнішою. І от в такому вигляді вона в мене пішла у морози. Забула сказати, що я її ще обробляла світчем від сірої гнилі. Коли настали морози невеликі, я на всяк випадок накрила її ще і плівкою. І вона таким чином зберігалася, але морози на даний час були не більше мінус 5.
Я спочатку переживала, що під таким подвійним накриттям віола буде в темряві і їй буде погано. Але ні, дивіться, навіть при мінус 5, 6, 7 градусах вона навіть не замерзла, а навіть мені здалося, що навіть нарощувала маленькі листочки. Я помітила, що навіть моя малеча трошки так розпушилася всерединці, такі малюсінькі листочки пішли. Коли була в мене змога приїжджати на дачу, то я обов'язково відкривала віолу і давала їй провітрюватися, незалежно від того, мінуси чи плюси на вулиці. А от коли вже приїхала перевіряти віолу після січневих морозів мінус 17, то, чесно кажучи, мені було страшно відкривати, бо думала, що там все вже пропало. Бо був не тільки сильний мороз, але і сильний вітер. Листочки на дотик всі здерев'янілі, такі, видно, що мороз їх торкнувся і дуже гарно торкнувся. Земля також вся намертво замерзла на камінь. А так взагалі віола виглядала дуже таки добре. Зелененька така, не видно, що листочки прям так пошкоджені, що вони не відійдуть. Мороз ще стоїть, а я вже планую цю малечу забрати в кінці січня додому. 22 січня я приїхала забирати ту віолу додому на дорощування, яка в мене не встигла наростити зелений кущик. До речі, ви пам'ятаєте, наскільки вона була така скляна, коли були морози? А от зараз на вулиці плюс 2, і вона повністю відійшла без будь-яких ознак приморожування. Навіть листочки не пошкодилися. От така, як була з осені, така і відійшла від морозів. Одне тільки нагадує про морози – це намертво ще замерзший ґрунт. І це, звісно, не може не радувати, тому не переживайте, в кого там на дачі залишилася віола, все з нею буде добре. Велику я залишаю далі зимувати, а оцю маленьку, яка не доросла, забираю додому. Вже в теплому приміщенні я дала віолі трошки акліматизуватися пару днів, потім пролила її просто чистою водою. Вона так наче розправилася, стала краще. І тепер <clears throat> я її обов'язково полью кальцієвою селітрою в дозі 2 грами на літр води. І обов'язково пролью актарой 2 грами на літр води, для того, щоб вбити личинок грибних комариків, яких розвелося в мене з розсади дуже багато. І вони наносять дуже велику шкоду молоденьким рослинам. Ось, наприклад, віола, яку я висівала 20 грудня, вона вся геть зійшла, майже 99%. Але бачите, що робить грибний комарик? Це не чорна ніжка. Це саме грибний комарик отаке робить. Він підгризає корінці, он, Ось він літає. Бачите, скільки їх? Оці зарази відкладають личинки, і потім ці личинки виїдають корінці. А ми думаємо, що це так віола погано зійшла, бо вони згризають навіть тільки-но з'явившися паросточок корінця. Тому обов'язково треба захистити віолу від цих шкідників. А от тепер подивіться і зробіть висновок. От ця віола, як я казала, висіяна в грудні. Вона стояла постійно на досвічуванні і стоїть, постійно потребує до себе уваги. І от на даний час вона от така. А от ця віола висіяна 1 вересня, сама собі росла, ніякої до себе особливої уваги восени не вимагала. І тепер я її занесла, і тепер буду далі її дорощувати. І хочу сказати, що це варіант легший, ніж от зараз возитися от цією малечею. Я думаю, що тепер я перейду тільки от на такий спосіб вирощування віоли, наче такий полуторний. Це і не дворічна культура, і не однорічна. Просто от до такого невеликого стану буду її дорощувати восени, а потім вже буду заносити і от таким чином дорощувати її вже до нормального стану. Тому робіть висновки, вирішуйте, як вам краще вирощувати віолу. Підписуйтесь на канал. Я буду і далі розповідати, як буде розвиватися от ця віола і та, яка в мене на теплій грядці росте, які сорти виявляться більш ранніми, більш такими стійкими до хвороб. Дякую за перегляд, всього найкращого.